Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич представив нового директора комунального підприємства «Миколаївпастранс». Ним став Дмитро Тесленко. На виконання яких завдань націлений новий керівник, дізнавались наші кореспонденти. Тож подробиці дивіться у матеріалі.
За час війни зелені автобуси Миколаївпастрансу стали для містян більше, ніж просто громадським транспортом. На них евакуйовували людей у перші дні вторгнення. Вони перевозили гуманітарну допомогу та щодня курсували по місту попри ворожі атаки. І кожен з миколаївців відчув, наскільки важливою є робота самого підприємства. Тож тепер, коли найбільші виклики вже позаду, настав час розвиватися та нарощувати свої потужності. З цією метою міський голова Олександр Сєнкевич представив колективу Миколаївпастрансу нового директора підприємства Дмитра Тесленка.
Це підприємство вже довгий час працювало без керівника. Представив нового керівника працівникам. Сподіваюсь на те, що новий керівник зможе надихнути нове життя на підприємство.
Дмитро Тесленко розповідає, перш ніж узятися до виконання своїх обов'язків, ознайомився із ситуацією на підприємстві та поспілкувався з його працівниками.
Основною проблематикою у нас є дефіцит кадрів. Ми проводимо набір та збір зараз заявок на вакансії водіїв, водійок. Чекаємо на наших кандидатів на наступному тижні на співбесіду з подальшим навчанням. Також підприємство нещодавно отримало, скажімо так, нову територію розміщення парку та частини колективу, яка потребує поліпшення матеріально-технічного умов праці працівників. Тому це одне з головних завдань, яке стоїть зараз перед нами.
Автобусний парк поповнюється завдяки нашим міжнародним партнерам, додає керівник. Однак увесь транспорт не зможе вийти на маршрут через дефіцит водіїв. Тож серед планів на найближчий час вирішити це питання.
У нас планується початок навчання, ми плануємо вже у вересні стартувати. Навчання буде тривати близько трьох з половиною місяців з подальшим працевлаштуванням. Також плануємо продовжувати роботу з нашими міжнародними партнерами, які з початку війни відносини у нас дуже гарні. Міжнародні партнери надають нам автобуси, тому будемо розвиватися, рухатися в цьому напрямку.
Наше підприємство – це про людей та для людей, каже Дмитро Тесленко. Саме тому ми і прагнемо покращувати наші послуги для пасажирів.
Ми орієнтовані на те, щоб покращити свою роботу саме для наших містян, для того, щоб ми стали ще більш конкурентноспроможними, щоб ми охоплювали ще більші маршрути та кожен містянин отримував задоволення від тих послуг, що надає наше підприємство, обирали саме наші маршрути перевезення, наші автобуси. Все будемо робити для цього, для нашого міста, містян та, звісно, для нашої перемоги.
Тож охочі долучитися до колективу підприємства «Миколаївпастранс» можуть подати заявки на безкоштовне навчання водіїв та водійок категорії Д з подальшим працевлаштуванням. Отримати додаткову інформацію можна за номером, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.